Всім привіт! Всіх вітаю на каналі, мене звати Оксана. Ласкаво прошу <laughs> до себе. Якщо ви чуєте, що я розмовляю в ніс, я ще хвора, ще до кінця не вилікувалась, це вже третій тиждень, вже на антибіотиках, але якась хвороба не відступає. Вся сім'я захворіла і немає цьому ні кінця, ні краю. Але я дуже хочу зняти відео, показати свої покупки, розповісти їм про деякі товари, продукти, чим користуюся, можливо, буде корисно. Заодно я порелаксую, відпочину, тому що дуже тяжкі часи, якось дуже-дуже тяжко зараз. Особливо сьогодні, коли в нас в місті був величезний прильот по школі. Мені просто потрібно відволіктись, <laughs> тому це як терапія. Так, дуже багато розмов. Давайте, поїхали. З чого почнемо? Давайте з кави почнемо. Як ранок починається з кави, так ми і почнемо з покупок кави. Одразу кажу, це не реклама, це просто мої рекомендації, те, що ми з сім'єю використовуємо. У нас вдома Dolce Gusto кавомашина, вона вже старенька, <laughs> та ще схожа на звірятко, до речі, червоного кольору. І ми купуємо ось такі капсули. Це найсмачніша кава. Це до чого ми прийшли, що ось це саме ристретто баріста і еспресо. Найкраща кава, мені вона дуже-дуже подобається. Я навіть не пам'ятаю, скільки ми вже купуємо цю каву, давненько. Я її завжди брала на розетці, але останнім часом розетка, чесно, вони якось обнагліли. Я розумію, що потрібно заробляти, але тут уже просто перебір. Мало того, що у них тепер мінімальна сума замовлення величезна, далі за пересилку гроші потрібно платити, за доставку потрібно платити. І ось ця кава почала коштувати як крило літака. До цього ще можна було використовувати промокоди. До речі, лайфхак, можливо, ви не користуєтеся, будете користуватися. Якщо у вас оператор Vodafone, і у вас є застосунок на телефоні, саме цей Vodafone, і ви збираєте кожного місяця, ви отримуєте бали, чи як вони називаються правильно? Бонуси, точно, бонуси. Ви збираєте ці бонуси, і далі ці бонуси можна на щось обміняти. Просто не всі цим користуються, а зря. Тому що можна, до речі, гарно зекономити. Особливо, якщо у вас є такі великі магазини, як Ашан, це для великих міст, у нас такого немає добра. Там ще якісь магазини є, ви заходите в цей застосунок і бали можете обміняти на знижку. І раніше можна було обміняти на знижки на розетка. І тоді можна було купити ось таку каву. Я завжди купую каву по три таких коробочки, вони йдуть в блоках. От в цей раз я брала взагалі багато, це далі розповім.
Ось, і ну, можна було так нормально зекономити, і це виходило достатньо доступно, враховуючи, скільки коштує одна чашка кави. І це дуже смачна кава. Це не той шмурдячок, <laughs> який можна водичкою залити nescafe. Це гарна кава на рівні як з кафешкою. Тобто дуже-дуже гарна. Так ось, тепер на розетки стало дуже дорого. Три пачки такої кави коштує 760 гривень, плюс доставка, плюс пересилка коштів. Так, ви можете заплатити одразу, але ну, не завжди є бажання платити з картою одразу, зрозуміло. Тож, поки що з розеткою ми кажемо папа, але кому актуально, якщо плануєте щось на розетки купувати, якщо ви користуєтесь Водафоном, обмінюєте бонуси і отримуєте знижку до 10%. Тому це такий гарний лайфхак, якщо плануєте щось купити, придивіться. Тож, знайшла я цю каву на Маодау. Я ніколи не користувалась Маодау, це була моя перша покупка. І там була ця кава найдешевша. Найдешевша, тому що я ніде не знайшла. Три штуки коштувало 640 гривень. Я купувала два блоки ось таких і один такий. Це безкоштовна доставка була, плюс мені привезли її додому. Тобто я навіть нікуди не їхала за цією кавою. І все швиденько, все якісно, гарно упаковано. Ще й прийшов через декілька днів ПРОМОКОД на знижку 15% на будь-яку покупку. Я задоволена. Тому, якщо комусь потрібно, подивіться ще на Маодао. Я так зрозуміла, що Маодао вони прив'язані до Сільпо. Це якимсь чином там вони пов'язані, ці всі мережі. Кому актуально, придивіться. Або, можливо, ви знаєте якусь капсульну, ні, не капсульну, саме ці капсули. Можливо, ви знаєте, де можна ще дешевше їх придбати, ніж 640 гривень за три штуки, або 200. Я не пам'ятаю, ми купували завжди 200 гривень оця коробочка, плюс у мене завжди був ПРОМОКОД 10%. Тобто я, ну, максимум, скільки я платила, це було 180-190 гривень за цю упаковку. І цієї кави нам вистачало десь, ну, на півтора тижні, в залежності, хто скільки кави п'є, бо іноді ж хочеться і заварну. Тож, порекомендуйте, можливо, ви знаєте, де є дешевші місця, де можна ще зекономити. Так, з кавою вам розповіла. Давайте ще розповім відгук. Відгук, скажімо, про мій любимий Avon, тому що, ну, це для мене було дуже актуально. Я коли робила замовлення від Avon, була в мене розпаковка замовлення, то мені багато хто написали, що ось цей крем дуже гарний під очі. Підтверджую, я його почала користуватися, тому що мій попередній закінчився. Він ось такий.
Тобто це начебто верхнє повіко і нижнє. Я намагалась так користуватися. Чесно, це якась фігня. І я для себе зробила <laughs> такі відкриття, що ось, що я закрила? Оцей верхній дуже гарно підходить на вранішній догляд під очима, за шкірою під очима. Дуже гарно. А оцей нижній ввечері він дуже зволожуючий, цей крем, він такий жирненький, і він от на ніч просто ідеально. А цей такий легенький гель. Тому, можливо, ви користувалися таким кремом, то ось такий лайфхак я для себе відкрила, можливо, вам теж буде корисно. Ось так використовувати як вранішній, вечірній крем під очі. А так, гарна річ. Якщо на акціях, я, здається, купувала 149 гривень. За 149 гривень супер. Хотіла ще розповісти про аромат. Для мене відкриття, я купувала ось таку ручку, не пам'ятаю, в якому замовленні, мабуть, в минулому місяці, тому що в цьому місяці було дуже дорого ці ручки в Ейвоні. Це Attraction Awaken. Який це гарний аромат. Як він гарно зараз весною відкривається. Навіть враховуючи те, що в мене ніс не сильно працює, я, слава Богу, аромати відчуваю, тому що решта мої членів сім'ї не відчувають. Тому ми підозрюємо, що це все ковід. А може і не ковід. Невідомо, що за болячка така, яка навіть антибіотикам не сильно піддається. Так ось, дуже гарний аромат. Він квітковий, він солодкуватий, такий малинка тут дуже приємна. Мені дуже сподобався цей аромат, і я так думаю, що це скільки я його користуюся. Та, ну, мабуть, уже тиждень. Тут його вже половинки, ну, трішки менше половинки використала. Ну, навіть зараз. Ой, він такий солоденький. От весна, весна. Мені ще здається, що і восени він буде дуже гарно відкриватися. Хоча, що, можна і взимку. Як коли який настрій, тоді й потрібно користуватися такими парфумками. Тож, гарний, гарний. Хотіла сказати, що мені дуже сподобався. Так, давайте ще по покупкам розповім. По великим. Давайте. Так, великі. Що купувала? Купувала, о Боже, такий здоровезний паклаван. Це порошок Ariel. Так, як би вам так повернути все. Повернулася я до Ariel. Хочу спробувати. У мене були бонуси в Єві, ці кешбечні гроші. І я вирішила, що візьму-ка я порошку, тому що зараз весною починається цей сезон прання. У мене були рідкі порошки, але вони так швидко закінчуються, що, не знаю, набрала я цього порошку, взяла я ще один покажу. До речі, ось я брала дві такі упаковки.
Мені вони з кешбеком вийшло щось по 200 гривень кожний. В принципі, нормально. Але потім, мабуть, позавчора чи вчора я побачила, що на Маодау 8 кілограм цього Ariel продається за 650 гривень. <laughs> Я, чесно, розстроїлась, просто розстроїлася. Так можна було гарненько купити, а ті кешбечні гроші використати на щось інше. От хто такий самий, як я, оце? Постійно десь порівнюю, порівнюю, де дешевше. І в конечному <laughs> ще більше заплатиш. Так що, кому треба, придивіться на Маодау, вони по 650 гривень. Тому що в Єві 8 кілограм коштував, по-моєму, 850 чи 860 гривень. От щось така сума, саме на Ariel, якщо ви користуєтесь цим порошком. Зараз на Маодау саме найдешевша ціна. І плюс, по-моєму, ще якась там з цієї категорії ще й, можливо, безкоштовна доставка. Так що можна зекономити дуже гарно. І ще по порошкам, правда, він трішки відкритий. Вже сьогодні користувалася. Ще хотіла розказати про цей. Я його заховаю, бо це такий базовий, найдешевший порошок. У нас вже один такий закінчився, і оцей тепер я новий купувала теж. Якраз він був 160 гривень, плюс мінус 50%. Це кешбеком, ну, дуже вигідно вийшло. Тут скільки кілограм? 2,4. Що хотіла сказати. Цей порошок продається лише в Єві. Придивіться, якщо він буде на акціях, дуже гарний порошок, базовий. Він не хапає зірок з неба. Не скажу, що він там прям супер-супер-супер гарний, але в ньому є такий прикол. Якщо його засипати і залити гарячою водою, от вони тут пишуть, як начебто з кисневими якимись там, щось там, це ензими, ну там начебто як він з кисневими якимись молекулами, називаємо так. Якщо залити кипятком або дуже-дуже гарячою, не кипящою, а гарячою водою, і замочити на ніч, на ранок дуже-дуже гарно відпирається все. Тому от з цієї точки зору можу рекомендувати цей порошок, мені дуже сподобався. Але він дуже вонючий. Ну, такий запах ядрьоний. Оце він зараз відкритий, враховуючи, що в мене ніс не дуже працює, але я його відчуваю на кілометр. Тому ми його заховаємо. Але можу рекомендувати цей KÖNEN. Можливо, комусь буде актуально. Що ще? Брала ще на акціях отаке вутятко. Ну, воно закрите, не відкрите, тому можна ставити тут на столі. До чого я дійшла? Мені от найбільше саме таке вуття подобається для туалету. Мені подобається саме, тому що тут аромат, чого аромат?
Чи хвоя, ну, коротше, воно таке зелене. По-перше, воно від'їдає дуже гарно, працює, аромат у нього ненавязчивий. Непогана річ, от оці витятка, вони найкращі. Так, сьогодні була ще, забирала посилки, ще покажу щось цікавого. Мені в якомусь відео порекомендували ось цей порошок. Ну, я сподіваюся, його видно. Це він такий здоровезний. Lavandera. Я сподіваюся, що я правильно сказала я його назву. Мені порекомендували, що ось цей порошок дуже гарно відпирає, до речі, дитячі речі і гарно працює. Був на акції 270 гривень на сайті Єви, тому що до цього він був без акції, і там така ціна була, ну, побільше. Вирішила взяти, начебто тут 83 прання, але я вже цьому не довіряю. Тому що це завжди пишеться 83, а там кришка буде здоровезна, ти його наливаєш багато і використовується моментально. Це в мене так із парволем було. Спробую. Тим паче читала відгуки, що дуже гарно працює, гарно відпирає і плюс не викликає алергію. Я дитячими порошками до сих пір перу дитячі речі, ті, що торкаються тіла. Тобто футболочки, ось ці всі бодіки. Ну, у нас бодіки ще позалишалися, ми вже повиростали майже зі всього, але дещо на ніч одягаю донечці. Тож те, що от до тіла йде, я те перу дитячим порошком. А те, що вже поверх, там ці всі кофточки, штанці, носочки, все таке, те, що не на голе тіло одягається, те вже звичайними порошками просто гарно прополіскую, додаю додаткове полоскання. Правильно ж? У нас дощ пішов. І це все тут чути. <laughs> Ой, Боже, переключаюся на все підряд. Тож, спробую, подивимось, як воно буде. А давай ти тут будеш стояти. Так, що ще хотіла розповісти. І так, невеличкі покупочки. В принципі, покупок, мені здається, що було набагато більше за цей час. Але я майже 2 тижні толком не знімала, бо з цими всіми болячками, з цими всіми простудами, насмарками, то в мене голос пропадав декілька разів, то з'являвся, і знімати просто навіть не знала як. Так, що хотіла ще показати. В Єві цьому замовленні купила ось такі патчі. Це патчі на прищики. Я, взагалі, у мене були Козарекс. А які в мене ще були? От забула, як ще називаються. І ще патчі різні були. Угу, ось які вони тут, дві штуки. А мені начебто їх тут повинно було 44. Ну, в принципі, може їх тут і 44. Ну, щось якесь їх мало. А де тут 44 патчі? Скажіть мені, будь ласка.
24. Щось мені кажеться, що мене тут наламали. Хоча ні. 12, 16, 22. Ну да, все правильно. Коротше, у мене ще зараз якісь використанні патчі, навіть не знаю які. Купувала ще на iHerb. Я на iHerb купую два рази на рік, тому у мене вже <laughs> закінчилися з минулого разу мої покупки. До речі, так, купую два рази на iHerb, купую два рази на рік. Це восени, коли у них день народження, у них знижки там просто шалені. І весною перед Днем матері в них теж знижки дуже гарні. Тоді їх скуповуюся. Тому ще знижок не було на iHerb гарних, тому взяла в Єві. Здається, 114. Так, 114 чи 113 гривень оці патчі були. Мені подобається, якщо вискочив якийсь негарна річ на лиці, або не розковиряли, нервували, то ось такий патч мені дуже допомагає. На ніч клеїти його, вранці знімаєте, припухлість сходить, і вони якось швидше заростають, чи що, чи заживають. Навіть не знаю, як правильно назвати. Так, що ще хотіла вам показати? Показати хотіла, такі папочки знайшла в Аврорі. Кому треба, от вони десь формата А4. Оце одну таку знайшла і одну таку знайшла. Таку. Я вже її пристосувала для сумки. У мене сумка велика, і я там завжди гублю щось. Тож, ось такі папочки, продивіться в Аврорі, можливо, вам так треба, як косметичка, 22 гривні. Ну, за 22 гривні дуже гарна ціна. Можна взяти, і тим паче, ось таку папочку я придумала собі під наші <laughs> лікарняні карточки, тому що зараз стільки карточок по лікарям бігали, поки все з собою носили, з файликів воно випадає, а ось така папочка дуже гарно все тримає. А ось це в сумку. Це, до речі, навіть не опорожнила її, просто вам покажу. До речі, що ношу в сумці? У мене завжди в сумці лежить ось такий крем для рук. <laughs> Купувала за 9 гривень. Я думаю, що багато хто купував в Єві за 9 гривень. Доволі гарний крем. Я не знаю, коли він буде в мене в порожніх баночках. Одразу скажу, як побачите, за 9 гривень для сумочок просто ідеальний крем. Він, здається, на основі гліцерину. Так, що тут є? Да. На основі гліцерину він дуже гарно зволожує і моментально впитується. Дуже-дуже гарний крем. Що в мене тут пудра є, і колаген. Що, санітайзер. Господи, Дубай. Я не знаю навіть, це ще з ковіду лежить. Такі, що тут помади в мене?
Таке. Нічого цікавого. До речі, якщо вам цікава косметика, я б могла зробити ще відео про свою косметичку, якщо це буде комусь цікаво. Тому що я пам'ятаю, мені писали, що про товари з Аліекспресу, що це цікаво, там ще якісь. Але по факту я дивлюся, що це не дуже так користується попитом. Тому, якщо комусь зацікавить <laughs> моя косметичка, пишіть. Пишіть мені знімати таке, хоч хтось з моїх друзів буде дивитися на це. Так, що ще? А, ще сумку знайшла. Оце теж прикол Аврори. Це витягла з упаковки. Дивіться, яку сумку-бананку. Це на велосипеді ганять. 56 гривень. <laughs> 56 гривень ось така сумочка. Я розумію, що це не щось таке модняве, щось таке стильне, але 56 гривень, якщо ви їздите на велосипеді десь, відпочиваєте, то просто покласти телефон, та навіть на вранішню пробіжку така сумка. Я не кажу, що це на вихід гарно, але для таких домашніх справ я вважаю, що супер. І давайте вже на десерт, що я ще замовила, це до цього замовлення було, з Єви. Я як людина, <laughs> яка живе в такому місці, де в нас толком, ну, немає сильно багато магазинів. У нас, здається, два бракарди, ні, один бракар залишився, інший там щось, я навіть не знаю, що це за магазин. Але коли туди заходиш, то на тебе так дивляться, як на такого нищеброда. Ну, як в Брокарді завжди. От Бомон, здається, у нас інший. І там от, перелік парфумів, ну, дуже мало що можна спробувати, на жаль. Є магазини, де можна купити від Леванти, ну, от там я можу щось спробувати. До речі, в одному з таких магазинів недавно спробувала Яру класичну. Боже, яка вона класна. А то потім подивилася, скільки вона зараз стоїть на Notino, і трошки прифігіла. Так от, на Єві були гарні ціни на парфуми. До речі, там до сих пір, до 30 числа, здається, гарні ціни на парфуми, і плюс ще йде 7% знижки, там ПРОМОКОД одразу випливає. Тож, я купила два пробника. От ніколи не купувала пробники, але я дуже хотіла спробувати перли від Lalique. Немає ніде в нас їх спробувати. Зараз спробуємо, я сподіваюся, що мій ніс спрацює, я хоч щось відчую, тому що я постійно чую про ці перли, і вони мені дійсно цікаві. Я колись бачила, що їх можна було купити майже за 600 гривень 100 мл. Я, ну, прям купила вже Поклала в кошик, уже хотіла оформити, тоді думаю, такі противоречиві відгуки, от дехто каже, що це просто шалений аромат, а інші не можуть їх носити. І не купила я їх. Бо думаю, буде ще один флакон стояти, який я не буду користуватися. Ні. І ось цей Montblanc Signature або Signature, я навіть не знаю, як правильно, тому що, мабуть, на французький манер це буде Signature, а якщо англійською читати, то це Signature. Ну, не знаю, цей теж парфум, він мені постійно манить, цей білий флакон, і я багато кого бачу його, я дуже хотіла спробувати. Тож, почнемо. Давайте спробуємо спочатку перли. Дуже-дуже цікаво мені. Ще, тим паче, оцей пробничок для розуміння коштував, здається, 90 чи... Ні, 85 гривень він мені вийшов. Це зі знижкою. Я так подумала, навіть якщо десь брати від Леван, то з доставкою воно ще дорожче вийде. Ану. Боже, який він цікавий. Такий свіжий якийсь. От зараз він мені свіжий. Не знаю, я тут від йоду нічого не відчуваю. Тут же ж всі говорили, що він такий, який як з айсберга. Чомусь лаванду відчуваю тут. Який він цікавий. Ні, однозначно мій аромат. Аромат чистоти, от про нього ще казали, дійсно. Такий якась кислинка в ньому навіть є. А поки що спирт ще не відійшов. Ні, мені подобається, дуже подобаються перли. Угу. Ой, ну, як і вийду зі свого ноубаю <laughs> парфумерного, залишилося ще витримати 1,5 місяці. Ну, майже 2 місяці витримати. Я хочу до свого дня народження протриматися, а далі, так, ось цей Signature, такий флакон. А тут, до речі, є ж теж вже ж флакон, да? Показується. Перли. Ну, перли, я думаю, що всі знають. Та й цей аромат я дуже багато в кого дівчаток бачила. Цей Signature. Так, цікаво, який він, тому що я про нього наслухана, так багато хто про нього розповідав. Боже, яка прелість! У мене він чомусь з чим би його так порівняти? Боже, він такий солодкий, такий приємний, трішки мускусний, на бавовну схоже.
От на вату. От таке відчуття, щось таке пухнасте. Боже, який він гарний. Однозначно топ. Ну, все, що. Спробувала, тепер хочу обоє. <laughs> Ой, знаєте, зняла відео, з вами поговорила трішки, чи сама з собою поговорила, і трішки легше стало. Навіть якось і настрій з'явився. Однозначно класний аромат. Такий він солоденький. От для мене, я не можу по нотам сказати, мускус відчувається, але такий, як вата, от як вас огортає, я навіть не знаю, як це називати, як хмаринка. То от таке відчуття від ось цього аромату, як хмаринка біленька. Ой, дуже гарний. Хочу. Бачила ще, до речі, на барахолках, на парфумерних, багато хто його продає. Єдине, що погано, що його не дуже видно флакони, як вони просвічуються, то не знаю. Можливо, новенький я знайду по гарній ціні. А ні, то візьму на барахолці. Можливо, хтось буде продавати по гарній ціні. І цю красу придбаю. Тож, дякую всім за перегляд. Сподіваюсь, ви теж трішки відволіклися, поговорили. Давайте поспілкуємося в коментарях. На будь-яку тему, просто хочеться поспілкуватися, <laughs> щоб відволікатися від того, що відбувається зараз у нас в країні. Тож, всім дякую за перегляд. Ставте вподобайку, якщо вам сподобалось і було цікаво. Підписуйтесь на канал, буду дуже-дуже вдячна вам. А що ще? О, до речі, забула вам іще що сказати. Можливо, хтось користується кешбечними сервісами, то на letyshops можна отримувати кешбек від Єви. Я в цей раз скористалася, але він з'являється тільки після того, цей кешбек, як ви подаєте заявку, тому що він може десь загубитися. Але там кешбек буває, от я оформлювала, кешбек був 8%. Тобто 8% від мого замовлення, оці парфумки, ну там невеличка сума, але 8% це гарна сума. Можливо, комусь буде актуальна, на letyshops є така процедура, так що зверніть увагу. Тож, тепер все. <laughs> Всім дякую за перегляд, всім бажаю гарного дня, гарного вечора, гарного настрою, безпеки нам усім. І всім па-па!